Путіна є кілька сценаріїв. От щоб на місці нього, от сидять оці стратегії, кажуть: дивися, ми зараз розслабимо США. Частина європейців клюнуть, може, нам вдасться і пом'якшити санкції. Ми відфіксимо проблеми з нашою там економікою і так далі. Приспимо, Трамп буде ходити, що він став вже лауреатом не Нобелівської премії миру, а лауреатом перемир'я, як Лариса Івшина недавно гарно сказала. Тобто буде нова в нього лауреат перемир'я. Після цього, каже, у нас є опція. Це перекриття Сувальського коридору. Вони можуть сказати, що Литва там зробила якусь там акцію на Білорусь чи ще щось. Тобто це вже вони можуть ескалувати у вигляді запустити в боєготовність іскандери, які в Калінінграді, Калінінградській області. Вони можуть зробити для підняття ставок десант на одному з цьому шведському острові. Далі ескалація. Можуть поставити вимогу Латвії чи Естонії, що ви там принижуєте російськомовних, ми зараз будемо робити наступ і так далі. Тобто у них опцій Афіни, вони можуть зробити блокаду фінської протоки Балтійським і цим північним флотом. Тобто у них є кілька опцій. І потім вони можуть сказати там, це не ми, це Білорусь чи ще щось, а ми це робимо на реакцію, бо принижують наше населення і все решта. І дивлячись на те, як Трамп себе поводить зараз по відношенню до Канади, до Гренландії і так далі, це буде глобальний хаос. Тобто